Якщо ви помічаєте, що у вас німіють ці три пальці, то проблема може бути саме ці м'язи. Зараз я вам покажу, як самостійно можна собі допомогти. Для цього нам потрібно взяти тенісний м'яч та підкласти його під лопатку. Корпус відводимо трошечки в сторону, для того, щоб упертися всім тілом на м'яч. І отакими рухами ми прокатуємо вверх, вниз. То нервове закінчення, яке йде від шиї, закінчується в нашій руці, то саме німіння може бути через ці м'язи, а тому нам потрібно щільно їх пром'яти. І далі перекатуємося на середню порцію дельтоподібного м'яза і також робимо такі рухи вверх, вниз. Намагаємося більше вкластися на стіну для того, щоб прокатувати. Як можна однією рукою, так можна і всім корпусом. Будь ласка, користуйтеся.